Цікаво, чи звук записується.
Львів. Вечір. На цьому відео військкоми силоміць затягують до буса чоловіка.
Я не маю права знімати військових, які несуть службу на блокпосту. А це я маю право знімати. Це правопорушення, це це похищення людини.
Конфлікт тривав доволі довго, бус навіть намагалися блокувати, але цих зусиль виявилося замало. Чоловіка таки увозять. З чого саме розпочався конфлікт та чи були у чоловіка при собі необхідні документи, достеменно невідомо. Сьогодні зранку у Т Ц К дали от таку відповідь стосовно того, що сталося.
Командування Львівського О Т Ц К та С П здійснює заходи для встановлення обставин, що склалися, з'ясовуються обставини даного випадку та призначена службова перевірка.
Таку саме відповідь Львівська Т Ц К давала і місяць тому. Тоді до такого самого буса, попри бажання, затягнули киянина, який приїхав до Львова на вихідні.
Знімай, знімай, от як нас пакують, от зараз якраз для слідчо-оперативної групи.
Наступного ранку, за словами свідків подій, він вже був на полігоні у Рівненській області. Подальша доля залишилася невідомою. На фоні цих подій вчорашній конфлікт між працівниками Т Ц К та цим чоловіком у Житомирі вже не виглядає таким однозначним. З цього ракурсу добре видно, як військові б'ють цивільного. Потім чоловік відповідає, але ж зі слів побитого працівника Т Ц К на нього напав невідомий чоловік, наніс тілесні ушкодження та втік собі. З приводу насильного затримання та доправлення до Т Ц К юристи кажуть, ніколи не треба чинити силовий опір військовим, бо це призводить саме до таких наслідків. Наприклад, у цій ситуації стосовно цивільного вже порушено кримінальну справу.
Вимагайте безоплатного адвоката, повідомлення поліції, повідомлення родичів, чого вас затримали. Якщо у вас є можливість зв'язатися з родичами, друзями, знайомими, просіть їх піти негайно, будь це субота, неділя, до суду, в якому районі знаходиться той територіальний центр комплектування, і подати заяву слідчому судді відповідно до статті двісті шостої ка пе ка.
Думки у соцмережах поділилися. Одні вважають, що це цілком нормально, бо на фронті бракує людей і працівники Т Ц К буквально вимушені насильно забирати чоловіків. Інші ж вважають таке неприпустимим і порушуючим усі конституційні та законодавчі норми. А що скажете ви? Пишіть, будь ласка, свої думки у коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, аби бути у курсі останніх новин разом з «Україна сьогодні».
Тільки два мільярдери залишились в Україні. Багатії несуть колосальні збитки. Так, журнал ен ве у списку найбагатших українців замість традиційної сотні бізнесменів назбирав тільки тридцять. Топ формували за допомогою експертів ай ті-компанії YouControl, які проаналізували операційні та фінансові результати бізнесів зі списку топ тисяча найбільших компаній України. Власне, сьогодні в Україні є лише дві людини із мільярдними статками. На першому місці Рінат Ахметов. В нього нарахували шість мільярдів п'ятсот дев'яносто мільйонів доларів. Але і він багато втратив. Порівняно з дві тисячі двадцять другим роком статки бізнесмена впали на сорок три відсотки. На другій сходинці рейтингу Віктор Пінчук із одним мільярдом сімсот двадцятьма мільйонами доларів. Він за рік втратив тридцять чотири відсотки своїх статків. Трохи не досягнули одного мільярда за підрахунками аналітиків Петро та Олексій Порошенки. Статки п'ятого президента за рік скоротилися на тридцять сім відсотків і складають дев'ятсот п'ятдесят чотири мільйони доларів. Нагадаємо, що минулого року в Україні нарахували аж дев'ять мільярдерів. У списку Forbes після Ахметова йшов представник ай ті-сфери, власник американської компанії Grammarly Максим Литвин із двома мільярдами трьохсотьма мільйонами доларів. На третій сходинці опинився його бізнес-партнер і співзасновник Grammarly Олексій Шевченко із тими ж двома мільярдами трьохсотьма мільйонами доларів. А вже після них у рейтингу Forbes був Віктор Пінчук, в якого нарахували два мільярди двісті мільйонів доларів. П'яту сходинку топу займав металургійний бізнесмен Костянтин Жеваго із одним мільярдом чотирьохсотьма мільйонами доларів. На шосте місце рейтингу минулого року поставили власників «Епіцентру» подружжя Герег. один мільярд сто мільйонів доларів дозволили ще одному представнику ай ті Владу Яценко посісти сьоме місце серед мільярдерів України. Ще по одному мільярду доларів мали багатій, що погруз у зв'язках з російською церквою Вадим Новинський та партнер Ігоря Коломойського Геннадій Боголюбов. Та всі вони втратили значну частину статків і статуси мільярдерів. Куди більші збитки несуть російські багатії, а точніше гаманці Путіна, а заробляють, обходячи санкційні обмеження. Так, минулого року Кремлю вдалося заробити близько одного мільярда євро на лазівках у європейських санкціях. Про це пише видання «Політіко». Власне, виключеннями санкцій скористалася Болгарія і закуповувала російську нафту. Таким чином, країна-агресорка отримала дев'ятсот вісімдесят дев'ять мільйонів євро. Та Європейський Союз і Сполучені Штати працюють над вдосконаленням санкційних механізмів. І це має перекрити можливості Москви заробляти гроші на війну проти України.
У тимчасово окупованому Бердянську російський командир застрелив власного солдата, оскільки той його нібито образив. Сталося це на очах у інших військовослужбовців. Перший постріл був у голову, про це розповіли самі російські військові, які все це бачили.
После того, как он упал, он сделал еще контроль, да, четыре контрольных выстрела, короче, также, можно сказать, в упор, в область сердца, ну, в общем, в верхнюю часть груди четыре пули выпустил еще, которые прошили его также насквозь. Вот. Благодаря некоторым ребятам, нас семь человек, благодаря некоторым ребятам, которые, значит, проявили тоже инициативу нужную для сохранения нашей жизни, так как мы являемся, ну, то есть на наших глазах это было все сделано, мы реально осознавали то, что нашей жизни будет угрожать опасность, вот, что в результате так и получается. Значит, вовремя сообщили военной полиции Бердянска.
Як то кажуть, не зупиняйтеся. Тим часом розбірки всередині російської армії, яка зараз в Україні, тривають. В окупованому Криму мобілізовані росіяни до смерті побили свого полковника, який обіймав посаду заступника командира полку. Як повідомили в Головному управлінні розвідки України, подія трапилася ще першого листопада дві тисячі двадцять третього року в тимчасово окупованому Сімферополі. За даними розвідки, підозрювані у вбивстві полковника російські військовослужбовці того ж дня, перевдягнувшись в цивільне, самовільно залишили місце дислокації свого підрозділу у Сімферопольському районі та втекли до Краснодарського краю Російської Федерації. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу та залишати свої вподобайки в підтримку.
По-перше, це не обговорюється в жодному форматі. Позиція, вона незмінна. Жодних умов щодо наших територій, щодо до нашої незалежності, до нашого суверенітету є неприйнятними.
Цікаве інтерв'ю вийшло на каналі проекту «Мосейчук Плюс», яке записано на Мальті наприкінці жовтня. Голова Офісу президента Андрій Єрмак розповів важливі деталі, які дали відповіді на питання багатьох. Про війну, про Залужного, про вибори, фейки та перемовини з Китаєм. Глава Офісу президента порівняв війну із забігом на сто метрів і сказав, що сімдесят метрів дистанції Україна вже подолала.
Якщо порівнювати, наприклад, з забігом на сто метрів, я вважаю, що сімдесят метрів ми вже пробігли. Але ці останні тридцять, вони є найбільш важкими.
І треба, якщо ти почав дивитися і вже відчуваєшся переможцем, можна все програти.
Єрмак зазначив, що наразі ніхто не знає, коли саме закінчиться війна. Однак, за його словами, вона умовно закінчиться дуже раптово. Решта відрізка дистанції для України є самою важкою. Поки конспірологи розганяють зраду в тіктоках, Єрмак заявив, що в перемогу України вірять навіть ті країни, від яких такої позиції не очікувалося. Про це вони дізналися на міжнародній зустрічі радників із нацбезпеки та зовнішньої політики, яка відбулася двадцять восьмого жовтня на Мальті. Єрмак зазначив, що були дві розмови, дуже гарні, українських та китайських лідерів. Наразі продовжується комунікація.
Комунікація, ще раз, непроста. На жаль, у минулому багато чого було, що привело к тому, що відношення сьогодні такі, які вони є. Ми точно працюємо над тим, щоб вони були кращі.
Чутки про китайську позицію та відношення до Росії зі сторони китайської влади можна охарактеризувати цими відповіді голови О П.
Китай великий гравець сьогодні. І, але дуже багато є аргументів, які я вважаю дуже сильними для того, щоб наші відношення стали набагато краще. Я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити таку дуже позитивну тенденцію.
Єрмак відповів на питання, яке турбує багатьох після вбросів росіян в інформпростір про відносини між Зеленським та Залужним. Мосейчук запитала, чи збирається Зеленський замінити Залужного на якогось іншого головкома.
Я не чув про це. В мене, в мене немає такої інформації.
Стосовно інформації, яка шириться на рівні чуток, що Офіс президента готується провести вибори тридцять першого березня двадцять четвертого року, Єрмак розводить руками. Єрмак подякував журналістці за професійну дискусію. А я думаю, що багато хто знайшов тут відповіді на ті питання, які їх турбували. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
У ГУР показали нову нічну операцію на Крим. В результаті нічної операції на території тимчасово окупованого Криму дрони ГУР знищили два малі десантні кораблі Чорноморського флоту Р Ф.
На суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема Б Т Р вісімдесят два. В умовах фактичної відсутності у росіян корабельних засобів П П О після низки атак Сил безпеки та оборони України такі катери із З Р К на борту слугували для загарбників прикриттям кораблів Чорноморського флоту Росії на рейдах. Окупанти використовують ці катери для висадки передових груп морської піхоти або евакуації. А в умовах фактичної відсутності у росіян корабельних засобів П П О після низки атак Сил оборони України такі катери із З Р К на борту слугували для загарбників прикриттям кораблів Чорноморського флоту Р Ф на рейдах, розповіли у розвідці. У Міноборони Росії заявляли про збиття двох безпілотників над Кримом у ніч на десяте листопада. Російська база писала про атаку на нафтобазу у Феодосії, яку нібито було відбито.
Зрада, звідки не чекали. Ось цей хлопець у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну провів на власному авто із Сумської області до околиць Києва сто двадцять вісім одиниць військової техніки окупантів. Зрадника треба знати в обличчя. Його звати Геннадій Попсуй. Його російська спецслужба завербувала напередодні повномасштабного вторгнення Р Ф. Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом. Це були передові підрозділи окупаційних військ, які мали штурмувати столицю з північно-східного напрямку. Попсуй здійснив супровід окупантів. Танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. А потім, як нічого не відбулося, повернувся до Сумщини, де продовжив працювати на Ф С Б навіть після звільнення області. Він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні. Для комунікації та передачі даних Попсуй використовував закриті канали електронного зв'язку. Контррозвідники С Б У затримали зрадника у результаті спецоперації. Обшуки у помешканні зловмисника правоохоронці провели ще в серпні, а зараз за матеріалами Служби безпеки суд визнав ворожого агента винним за частинами один та два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада» та призначив йому п'ятнадцять років позбавлення волі. Відповідати доведеться всім зрадникам та воєнним злочинцям рано чи пізно. Ви підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас.
На Росії ні дня не сумують.
От, наприклад, так розважаються, читай між рядків, розмовляють і з'ясовують стосунки у звичайній підмосковній школі вчитель з Донецької області і мати одного з учнів. Після того, як жінки поскубли одна одну, росіянка пригрозила українці, що та повернеться в Україну і там згниє.
Я глупые! Вы же учитель! Вы же учитель, а! Вы чё, это глупые? Вы учитель, вы чего? Какой цвет вас тут делать вообще? У вас губа разбитая. Я тебя сейчас похороню, ты, блядь! Ты что, себя поверила? Сейчас уедешь в мою хохлостанку, поняла меня? Хохла! Прощаешься с этим местом, потом едешь в Украину, там гниешь, мразота.
Росіяни вже звикли постійно знущатися та принижувати українців. І в Україні, і ще більше поза її межами. От, наприклад, сімнадцятирічний маріуполець Богдан Єрмохін, якого окупанти депортували на територію Росії. Хлопець іще неповнолітній, а вже отримав повістку від російського воєнкомату і вже звернувся до Володимира Зеленського. Він просить, аби президент допоміг йому повернутися додому в Україну.
Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому.
Відеозвернення хлопця опублікувала адвокатка Катерина Бобровська.
Шановний пане президенте Володимир Олександрович, моє ім'я Катерина Бобровська. Я адвокат Богдана Єрмохіна, який станом на сьогодні незаконно депортований до Російської Федерації.
Богдан – сирота, у нього є сестра, яка живе на території України. Однак всі спроби юнака повернутися додому виявилися марними.
Я прошу вашого особистого контролю стосовно повернення дитини до України.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.